Ракети, безпекові угоди та одразу вісім патріотів від Ізраїлю. Мене звати Валерія, а ви на каналі КиївВлада. І зараз я розповім, що Україна отримала від союзників за останній тиждень. Погнали! Президент Зеленський прибув до Брюсселя та підписав три безпекові угоди з Євросоюзом, Естонією та Латвією. Завдяки угоді Україна отримає більше постачання зброї, підготовку солдатів, розмінування територій тощо. До речі, в розмінуванні території нам допоможе не тільки безпекова угода. Посол США також заявила, що нам передадуть обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Також США планує дозволити своїм військовим підрядникам працювати в Україні. Буде типу як з німецьким Rheinmetall.
Ймовірно, це вже почалось, адже американська фірма Б П Л А Skydio офіційно входить на український ринок. Фірма шукає команду та буде виробляти безпілотники в Україні.
США та Литва передадуть пакети допомоги. У пакет Литви буде входити обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури, а США виділять сто п'ятдесят мільйонів доларів на військові потреби.
Ще один військовий пакет надасть Фінляндія. Його вартість складе сто п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. Ем Ве Еф передав Україні більше двох мільярдів доларів. Відомо, що це частина шістнадцяти обіцяних мільярдів.
Іспанія передасть партію ракет для систем Patriot, а Ізраїль може передати цілих вісім систем П П О Patriot. Наразі щодо цього ведуться переговори. Словаччина, попри одіозного прем'єра, таки допоможе Чехії закупити боєприпаси для України.
Тим часом Словенія виділяє п'ять мільйонів євро на гуманітарні потреби України.
Данія остаточно підготувала п'ятдесят людей обслуговуючого персоналу для еф шістнадцять. А ще очільник королівських В П С Нідерландів Ян Дам заявив, що перші п'ятдесят українських пілотів будуть готові вже цього літа. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати усі головні новини. До зустрічі наступного тижня!